Всім привіт! Зараз у нас погода, температура плюсова, але на вулиці болото. І так як є, коли є вільна хвилинка, я починаю обслуговувати вже свого комбайна. Заліз я до соломотрясів, познімав ось ці дерев'яні підшипники, чи як воно називається, позаміряв, позаміряв вала і всюди поки що нормальний двадцять п'ять, діаметр вала двадцять п'ять всюди, на всіх підшипниках. Але є така ще проблемка. На цьому одному, на цьому одному, на цій шийці одній. От така оця штука отак ходить. Тут є щось таке, ну, як би сказати, не знаю, як воно. І вона ось так рухається. Ось воно було тут так розклинене ось цим. І зараз я не знаю, як його поставити, як його розклинити, щоб воно не рухалося. Ось ці всі, ось ці, ці вони не рухаються, не крутяться, не рухаються, а ця одна рухається і прокручується. Тут є якась така шайба, ну але вона його зовсім нічого не тримає. Може хто знає, як тут можна зробити. Ну то, що зваркою приварити, це вже крайній випадок. Може хтось знає, як його знайти, чи як його шукати в інтернеті, як воно називається. Може воно і десь купляється, але я не знаю, як його. Я вже як вводив і шайба, і розпорна шайба, і що, і воно нічого не, не можу знайти, як воно називається. Ось така штука. Воно така якась, як іде, як сепаратор на підшипнику, чи під сепараторний підшипнику. Самі ось ці, зараз тут не видно, самі ось ці дерев'яні підшипники також вони всі нормальні. Їх ж не потрібно ще купляти. Їх ще трошки шліфану і буде нормально. Ось тільки на ця проблема, ось тут проблема. Да, я так дивився, можна всередину закласти якусь таку шайбу і навіть полуавтоматом там чи так зваркою можна його поприхвачувати. Але може хто знає, може є таке, щоб не, не зваркою приварювати, а ще зробити так, як воно повинно бути по заводському.
Хто може знає, прошу дати рекомендації. На цьому буду закінчувати своє відео. Ті я ще не знімав, ще не дійшов туди, почав з цих. Буду закінчувати своє відео. Кому сподобалось, пальчик вгору. Підписуємося на канал. На все добре.